Перший спосіб, як зав'язати вузлик на кінчику ниточки. Беремо нашу ниточку, ставимо на вказівний пальчик, притискаємо великим. Обмотуємо нитку навкруг пальця, тримаючи за кінчик ниточки. Тут притискаємо ниточку і починаємо ось так стягувати нитку з пальчика. Середнім пальчиком притискаємо ниточку і затягуємо. У нас утворився вузлик. Другий спосіб, як зав'язати вузлика на кінчику ниточки. Наша ниточка, ось так накладаємо ниточку на ниточку, у нас утворилася петля. Тут притримуємо пальчиками, кінчик ниточки заводимо ззаду за петлю і витягуємо. У нас утворився рівненький красивий вузлик.